Погляд Шріли Прабхупада, а насправді погляд Махабхагавати, ачар'ї такого рівня, як Шріла Прабхупада, це один з проявів милості, оскільки ми можемо отримати дуже серйозний духовний прогрес, тільки дякуючи тому, що на нас поглянув Махабхагавата. На жаль, у нас нема такої вдачі, але ми можемо спілкуватися з тими, хто дійсно отримав безпосереднє спілкування і став об'єктом милості Шріли Прабхупади. Тому, можливо, ми ще не усвідомлюємо нашу вдачу, але це все дасть, безсумнівно дасть свої плоди з часом. У нас сунувся графік, цей годинник він спеціально не був переведений, щоб ніхто не думав, що вже пізно. Але насправді зараз на годину пізніше, за 26, і по графіку у нас в 6 годині мали би бути недільні зустрічі, а в 7 годині кіртан. Отже, ми співали кіртан зараз, Парашураму Прабху. Тому вечірній кіртан ми відміняємо, але в 19:00 ми почнемо недільні зустрічі. Якщо ви залишитесь з нами, приходьте, ми поспілкуємося, познайомимося, відкриємо одне одному серця, задамо якісь питання, отримаємо відповіді. Залишайтеся з нами. Також у нас сьогодні чудова команда приготування прасаду. Це у нас команда відданих, які живуть в Стрию. Це Нарахарі Прабху, він готував цілий день сьогодні, він не може розігнутися від втоми, і він використовує цю позицію, щоб роздавати ложки ось зараз, бачите? Так що він все залучає свідомості Крішни. Також Вішну Чаран Прабху, великий повар нашого львівського і всея України ІСККОН. Він теж готував, я бачив, як він нарізав прекрасне олів'є. От. Ямуна Вілас Прабху, це теж великий повар. Ви кожен день бачите його, кожну програму, але ви навіть не усвідомлюєте, з ким ви спілкуєтеся. Це великі особистості. Зараз нема битви на Курукшетрі і не приходять такі з м'язами. Я ще до них дійдемо. Ось з м'язами такі особистості, з мечами, як Арджуна, як Бхіма, і інші видатні вайшнави. Але зараз вони приходять, оскільки це місія Шрі Чайтаньї Махапрабху, такі вайшнави приходять, вони отримують інші тіла, вони отримують тіла, які можуть готувати смачний прасад, вести нектарні кіртани, давати натхненні лекції. І ось ми маємо сьогодні вдачу їсти прасад, який приготував такі вайшнави. Нарахарі Прабху, Вішну Чаран, Ямуна Вілас, Ось. Володя у нас Бебешко теж він, я бачив, як він натхненно там готував. І Тимур Прабу теж в цій команді, от він сидить біля Володимира. Давайте подякуємо їм трикратним Харібол. Харібол! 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 Звичайно, вони готували все, але також вони готували все з того, тому що всі вайшнави, вони відповідальні, віддані, і ви всі жертвуєте якісь лакшмі, ми можемо купити продукти, щоб задовольнити бажання відданих служити, і також Шрілу Прабхупаду, Господа Чайтанью Махапрабху підношенням, і також всіх відданих смачним прасадом. Тому, якщо я вас призиваю бути далі такими небайдужими, ви можете також продовжувати підтримувати програму наших недільних фестивалей, і ви можете лишати якісь пожертви на наступні недільні фестивалі. Пожертви можна зробити, ви знаєте, є ходяча скринька така, яка стоїть на виході після прасаду, ви можете зробити пожертву мені, я їх передам бухгалтеру повністю все до копійки. І також ми плануємо далі продовжувати ремонт нашого храму, ми збираємо якісь кошти на це, у нас у програмі вхід, ми хочемо зробити гарний вхід і також закінчити нарешті вівтарну кімнату і коридори. Якщо у вас є бажання зробити пожертви на ремонт, ви можете це зробити або на рахунок ятри, або також цю двоногу скриньку на ім'я Віджая. Харе Кришна, смачного вам прасаду. Махапрасаде Говінде.
Махапрасаде Говінде.
Намо Брахмани Вайшнаве.
Намо Брахмани Вайшнаве.
Сарва Пунья Тамраджа.
Сарва Пунья Тамраджа.
Кришна Сванайва Джаяте.
Кришна Сванайва Джаяте.
Шарира Видя
Шарира Видя.
Индрия Тахита.
Индрия Тахита.
Джива Пеле.
Джива Пеле.
Вишая Сагоре.
Вишая Сагоре.
Тарамади Джихвати.
Тарамади Джихвати.
Лобамой Судурмати.
Лобамой Судурмати.
Таке Джита.
Таке Джита.
Катхина Самсаре.
Катхина Самсаре.
Кришна Бородоямой.
Кришна Бородоямой.
Корибари Джихваджа.
Корибари Джихваджа.
Свапрасад.
Свапрасад.
Анадилабхай.
Анадилабхай.
Сеянамрита Пао.
Сеянамрита Пао.
Радха Кришна Гунагау.
Радха Кришна Гунагау.
Преме Дако.
Преме Дако.
Шри Чайтанья Нитай.
Шри Чайтанья Нитай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Прабху Нитянанда.
Прабху Нитянанда.
Шри Адвайта Гададхара.
Шри Адвайта Гададхара.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Krishna Hare Hare.
Krishna Krishna Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama.
Hare Rama, Hare
Rama Rama, Hare Hare.
Rama Rama, Hare Hare.
Prabhupada ki Jai. Prabhupada ki Jai. Gaura
Haribol.
У нас вчора відбулася така подія, яка поки що не всі знають, що насправді відбулася. Але вчора був день явлення нашої дорогої відданої Матаджі Шрі Наталі Хомяк. <laughs> Ось вона проявляє свою природну жіночу властивість стидатися. Це є її прикрасою, але ми знаємо, що всі прикраси, які притаманні цьому тілу, вони десь колись підуть. Але лишиться то, що ніколи не піде від неї, ця краса відданості Господу, яка, в принципі, потягне за собою все інше, притягне. Оскільки віддані вони завжди самі прекрасні люди. Я бажаю їй, щоб відданість завжди була її прикрасою. Харе Крішна. Матаджі Наталія, ви виконуєте дуже багато, дуже важливого служіння, надихаєте нас. І ми хочемо завжди бути в вашому товаристві. І у нас є такі меркантильні інтереси, тому що ви ще й смачно дуже готуєте, тому ми безсовісно отримуємо вашу милість у вигляді вашого прикладу служіння і також прасаду, який ви готуєте для нас. Так що ви справжня послідовниця Шріли Прабхупади, він так і робив. Він годував прасадом всіх і також служив їм, проповідував. Дякую вам, що ви є, Матаджі Наталія. Харе Крішна. У нас є маленький подаруночок, він на англійській мові, але я думаю, що він вас порадує. Харе Крішна.
Що таке?
Well, if someone want to buy Bhagavad Gita, you can do it today for a special price, 250 hryvnias. So you can ask me about it. Thank you very much. Hare Krishna.
Let's do it. Let's start it. I don't know.
Все, да?